Ох, сонце вже високо по новому часу. І вже воно високо. Так, де мій дід? Де мій дід? Без діда я не можу. Ніяк не без нього. Де він тут? Щас ми його знайдемо. О, дід, привет. Ти так усівся гарно. Що це ти робиш тут?
Привіт. Граюсь.
Рагу будеш варити?
Да.
Ти вже закінчуєш?
Да.
Ой, дід, капець.
Кому?
Мені.
Та що?
Дід, треба, щоб ти мені поміг, бо без тебе не буде.
Чим? Та що?
В тебе гроші якісь є?
Нема.
Як це нема?
Та де ж?
Ой, капець.
А які ти гроші надо?
Та небагато.
Скільки?
Ох, треба в аптеку збігати, бо капець мені буде.
Там п'ятдесят гривень осталось.
А то там на карточці моє щось є.
То ти ж казала є.
І та є.
Ну, то що ж ти за?
Ех, надо бігти, бо спину скрутило.
То біжи бистренько.
Та не піду я нікуди.
Воно на драбину висли.
Ти хоч мене повісить чи що?
Да, і вона перестане.
Дід хоче мене вилічить бистро.
Я тобі серйозно кажу.
Бистро хоче вилічить мене. Каже, вішайся на драбину і все. Не хочу я вішатися.
Да.
Мені укола даси, і воно перестане. Бо я сьогодні не зможу нагинатися ніде.
То перестане, а завтра опять почне.
Надо. Нічого, ми завтра дамо.
Та що ж я тобі все время давати?
Та ні, хоч два ще. Дід, ти ж любиш мені уколи давати. Ох і любить. Та й голкою тільки чимах. І довольний такий. Я ти сделаю, да, дід?
Ох, і
Ой, дід, тебе помощник такий дорогий і золотий, прямо, диви, як ліг.
ото жалій, поки я живий.
Хороший воно, диви. Ой, дід, що ти розкидаєш?
То то ж його.
Картопельку, картопельку. Це, це на посадку ти хочеш?
Ну да.
Та ми багато її садити не будемо.
Та хватить.
Бо вона вся остається. Та все одно хорошо, як є, кури ж їдять, диви як.
Та да, і кури, і, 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 і.
Сьогодні теж буде тепло, як і вчора.
Навірно.
А мені ж треба ще сіяти там. І на городі треба горошок посіяти.
А ти список написала, що ти які тобі уколи, бо я ж...
Та який список, один укол там, господи, який же список.
Та не один, а що ж тобі один? Завтра опять їхати?
Ну, два візьмеш.
Три.
Ну, два візьмеш.
Скільки я тобі дав? Два?
Да.
Ну я їх треба десяток.
Нафіга так багато?
По курс лічення. Ти розумієш таке? Чи ні?
Та ти ж сказав, хватить. Ти доктор чи хто ти такий тут?
Я тобі нічого не казав. Да. У нас доктора тупуваті, то я доктор.
А ти умний.
Да.
Ну, самий умний.
Мене так, я ж де, коло докторів робив. Мене навчили. Курс лічення десять днів.
Ну да.
От тобі і все. От тобі я ті два дав, ще вісім треба.
Нє, восьмий тобі буде.
Ну, сім там.
Іди, мені ще два надо. Ой, дід, воно наче й попустило, воно, а це воно не пускає щось.
Ну, хара. Я тобі кажу, по... візьми руками за ото за. Тобі турніка треба зробити.
Так, дід, хорош, давай її язиком, давай мене спасай.
Та щас подожди, бач, я знаю.
Та ти зайнятий, а я що буду робити?
А ти що робиш?
То викинь її, викинь, викинь, кажу, ну.
Танцюй коло мене. Та я ж викидаю.
Та на ж ти її ріжеш так дрібненько?
Воно швидше звариться.
Воно і так гарно вариться.
Да.
Отак, я її шаткуєш тут.
А в болоті яка.
Ох,
Не кричи.
як не одне, то друге. На що ж це воно нужне? Ой.
Так, ще маленького ящичка надо.
М. Нема.
До це добрать.
Ящичка знайти тобі, да?
А де ти знайдеш? Ти ж не знаєш.
Щас, я знаю, я знаю, де.
Ну давай, там.
Ех, які горді вони в мене. Ой. Як добре, да? Як навчила діда давати уколи, то тепер вже не треба когось шукати. Раз дідові надо, то я даю йому. А як мені надо, то дід мені дає. Правильно? Так надо чи ні?
Не знаю.
Ну.
Так, так.
І дід тільки шмях, шмях і дає, да?
Раніше давав, зараз уже слабенько. <laughs> Рука не та.
Ой, дід, давай швидше цю картоплю, бо, бо я щас умру.
Та вже ж ти вже поснідала, стоїш, то йди сідай.
Не, ще не дуже. Ой. Ой. Ой, дід.
Та чого ти окай?
Надо мене лічити.
Кажу, до драбини підвівся.
Лічити, не надо мене вішать ще. Надо лічити. Так, ладно, давай, піду я шукати.
Масажиста.
Що тобі, да, маса, дід масажист. Та йому скажи масажиста, що походить зверху цього. Та тобі записати назву чи що тобі записати?
Да, записуй, зараз повім.
Ой, гора, чи що ти її досі не запомнив, він один.
Та в мене голова другим забита. Я ще.
Ага.
Одна запоминала, мені вчора в аптеці розказували.
Не треба її за...
Е, одну назву, поки їхала в автобусі, повторяла, вийшла з автобуса, вже зовсім друга прийшла, каже.
Ото ж таким склерозним хіба запоминати, треба записувати.
Єлі, каже, я вгадала, що їй треба.
Ей, ті.
Та й ти так хочеш, щоб я там угадував стояв.
Це, це ти такий теж геть, це такий самий.
Ага.
Ти б й вгадував, а ну все одно б не вгадав би ніколи.
Конечно.
Отож. Так.
О, Василя вже гості тарабанять.
Ну, хай гостюють. Ой, дід, дід. Так, оце і все. Клюкала, клюкала, поки сапу не переломила. От старалася, га? Спина перестала боліть. Дід своєчасно оказав і надав швидку допомогу. О, от як старалася, видно. Але ж довгенько клюкала, не зразу поламала. М, такою. Вона така стара ця сапа. Ну, зручненька була. Тепер не знаю, чи буде. Якщо дід справить, підлампічить, то й ще буду нею клюкать. М. Ладно, не біда. Так, що ж він поставив на сонці, оце правильно. Хай вигрівається. Бо це ще таке тепло. Щось воно сильно подозрительне таке. Це ще не наше тепло. А вітер дме, а вітер дме із моря. Ох, і дме. Так, ладно, нехай гріється.
Ось вам і перше квітня. Починаємо відкривати виноград, який був накритий плівкою всю зиму. І весни трохи. От так ось. Перше квітня. Красота. Можна відкриватися. І все буде добре.